В цьому відео ми навчимося, як можна скачувати Скретч у Windows. Нам для цього потрібно відкрити браузер, який є на комп'ютері. Так, потрібно відкрити меню "Пуск". Вибирайте Microsoft Edge або відкрити на браузер. Відкрити браузер, який був вже скачаний. Відкриваєте браузер Google Chrome. Так. І, і потім гуглимо, гуглимо Scratch на англійському або можна на українському. Ну, наприклад, будь-якою мовою. Наприклад, Скре... Scratch. Скача... Скачати на П К. І після цього вибираємо, потрібно вибрати це завантажити Scratch три точка двадцять сім та два точка нуль точка чотириста шістдесят один використати на українську. І після цього вибираємо завантажити Scratch. Вибираємо, куди ми можемо зберігати. Наприклад, вибираю на цю на це папки завантаження та будь-які будь-які ви можете зберігати. Вибор, можна вибрати, мені зацікавить, мені цікавить папку завантаження, натискаємо "Зберегти". Чекаєте, поки завантажаться ваші завантажувальні файли. Все готово. Ска... Вже скачався Scratch, натискаємо сюди. Так. Це тільки що я спробуємо. Блін. Спробуємо ще раз. О, все. Тепер з... вже спрацювало. Потрібно вибрати це. Так, ми вибираємо ось цей варіант другий, натискаємо "Встановити". Чекаємо, поки скачується Scratch. Так.
Ще поки завантажується. Все тепер, все тепер вже успішно встановлено Скретч. Можна його не запускати, Скретч, якщо ви при, при, ви знімаєте цю галку, то ви не можете, то, то, то Скретч його не буде запускатися. А якщо ви виберете галку, то буде вибирати Скретч. Ви будете відкривати Скретч. Тобто відкриваємо його. Скретч. Пишемо Скретч ось три, Скретч три, запускаємо його і перевіряємо. Чекаємо, поки завантажується. Скретч запускається. І так, і ви можете творити. І ось є ваш один спрайт, і ви можете його творити. На це всім. Дякую за перегляд. Ставляйте лайки та підписуйтесь на канал. З вами я, Експрес. Експрес Весон. На всім до побачення.